Посапала картоплю, втомилася. Оце наші ті всі труди вічні, як пчолка Майя, тружусь біля того городу. І нема сил, нема сил. Але знайшла трохи сил. Петицію підписала, і зразу дуже багато людей набігло. От ми создали петицію за русский язык, щоб зробити государственным языком русский. У нас, конечно, в Україні люди дуже активні, і самі такі правильні петиції завжди набирають багато голосів. От бачили, що Порошенка цю от скотину посадить в тюрму, от, ненаситну таку. Як було при ньому погано, як було погано, як зараз при Зеленському Україна розцвіла. От, як люди радуються цінам, які ціни зараз чудові в магазинах для людей усе. Що люди собі позволить, хоч можуть як люди пожити. Не як тварини, ото десь травку гань, кусь, а зараз все, ті всі делікатеси в магазинах. І все є, все є при Зеленському. І головне, ціни адекватні, хороші. І люди стали жити, понімаєте? І на комуналку знизились, комуналка просто. І все. А людям не вгодно. Люди шукають того Порошенка, якого давно нема. І петиції проти нього все-таки багато хто розуміє і підписує петиції, щоб посадили Порошенка. Так і ми от з дівчонками створили петицію за русский язык. Щоб зробити нас перший головний язык русский. Понімаєте? Щоб нас ми з людьми общались і не були отакі, от, що не знаємо, не розуміємо. От, а русский язык — це язык світовий, це язык вообще космоса, вообще связі з богами. І русский язык — це язык культури і науки, і псевдонауки, і чого хоч. Просто язык. От. І люди нас підписують, радіють те, що бомби, ракети летять з Росії, але люди все одно не винять. Нормальні люди не винять язык. Язык тут вообще ні до чого. Тут язык і церква тим більше ні до чого. Це все абсолютно різні речі, і треба розділяти. Понімаєте? І треба розділяти, і треба бути як Білорусь. В Білорусі ж то війни нема. Бачите, в Білорусі ж то процвітання, от, І хороше життя, понімаєте? От, звісно, те, що ми бачимо, понімаєте, ми то й бачимо, що і в Північній Кореї то хороше життя. Але треба менше видумувати. Треба менше видумувати і цікавитися таким. І треба вообще думати, як ти живеш. Понімаєте? Думати, як ти живеш, і розуміти, що у нас при Зеленському, бачите, при Зеленському у нас були покращення. Були покращення, йшли вообще покращення, поки ці всі западенці, поки ці всі європейські солідарності нам спортили всю малину. Понімаєте? У 20-му году. Може б, і війни не було. Може би, як ми маленько, тихенько, разом би з Росією були. Може б, навіть війна і була б. Може б, навіть би і вона і була б, але була б правильна. Ми з Росією, з Білоруссю, з Казахстаном, з газетами, з журналами, от, замість туалетної бумаги. Пішли б на Європу, понімаєте? Пішли б на Європу і воювали вже в Європі. Понімаєте? Тому що зараз це все на нашій території, кажуть, що ми на двох стільцях пробували сидіти. Але ж на яких двох стільцях, понімаєте? Це нам нав'язували оцю всю Європу, оцю всю українську мову, понімаєте, вигадали. Українську мову вообще вигадали у 2018 году, оце сучасну мову вигадали як проект вообще якогось там Сороса, ото в Америці, внука Сороса, який от на комп'ютері намалював оцю букву «І». От, і нам оце намагаються внушити, оце нас сварять, лобами штовхують. Ми вообще, звісно, хочемо миру, хочемо спокою, хочемо, щоб Порошенко сидів, і Зеленський, і Путін. Всі хочуть, щоб Порошенко сидів, щоб Європа була на місці, щоб Захід був посварений між собою, ці всі імперії зла, щоб було якось жити по-людськи, от, понімаєте? А то як от в Німеччині, в Франції, то заставляють після собаками какашки собирати, понімаєте? От. Які нелюдські правила, які вообще збочинці. От. Людина ж не для того створена. Людина от з природою має бути. Як подивіться на Росію, як там умільці, оті уральські древні умільці, які ж красиві статуетки із навозу виліплюють, понімаєте? І це може стати нашим майбутнім, понімаєте? Не ця от хольона Європа із накремляною сракою, а оці от дивовижні ці всі петухи, я дивилась, яке воно російське, яке воно красиве, яке воно з навоза, понімаєте? І тут вам Німеччина, де на 700 євро штрафують, бо після собачкою какашки.
Та в Росії ті какашки і збирають, і їдять, і ото воно смачне, розмочене з вермішеллю, ото в Чувашії національна страва. Оце є російська велика культура. Тому і Росія живе, понімаєте? Тому що Росія, вона зроблена з того, що ми зазвичай в унітаз змиваємо. А Росія цього не боїться, вона зроблена з цього, понімаєте? От, і ми маємо теж ото менше ото видумувати і більше бути на землі, як то кажуть. Тому такі справи. Підписуйте нашу петицію, що ми з дівчонками создали. У нас одна от, <laughs> не буду розказувати, звісно. От, вийшла з тюрми, одрізала чоловіку в хазяйство. От. І от вона в нас була главною составительницею того, щоб зробити русский язик державним в Україні. От, тому такі справи, друзі. Підписуйте нашу петицію, голосуйте, будемо разом. Остановити якось треба цю бойню, цю війну, тому що це не діло взагалі, вже люди гинуть. І кажуть, що хтось каже, треба інформаційний простір відбудовувати мовою, бо Росія заробляє гроші на мові в Україні, Росія пропаганда. Хай вам що, жалко, що люди працюють і люди заробляють? Треба про себе думати, про себе вообще. А то одна тут ходить в селі, од нас на дачі, вступила в кізяка, бідкається. То знову таки я розказувала, що Росія зроблена з этого, і не треба боятися. Отакі от діла, друзі. Тому все.